18-річний молодик до смерті забив дівчину, з якою зустрічався. Близькі постраждалої вважають, що це було навмисне вбивство, і сьогодні вперше поділяться невідомими фактами у справі.
Потім вона пам'ятає, як він її взяв за волоси і об двері її луснув. Це тоді, коли він перший раз її побив так добряче, що вона була вже в лікарні.
Вона дуже була ізуродована. І, каже, вона впала.
Це він їй говорив про те, що він щось зробить з собою, маніпулював нею.
Завів її в таку глуху вулицю, де там навіть люди не ходять, собаки не ходять. І там робив з нею, що хочеш. І та якби її в бетономішалки перекрутили. Крутили її за 2 часа в бетономішалки. Вона була перехолоджена.
Резонансне вбивство сколихнуло всю Україну на початку квітня. 18-річний молодик до смерті забив дівчину, з якою зустрічався. Вона ще 5 днів з важкими забоями провела в реанімації, а потім померла. Близькі постраждалої вважають, що це було навмисне вбивство, і сьогодні вперше поділяться невідомими фактами у справі.
Ти вже заскучилася, так поняла, я все понял, Лізок.
Так, 27-річна Вікторія Тоненчук з Глибокої Чернівецької області виглядала в своєму буденному житті. А так в день побиття, після того, як над нею познущався її хлопець.
У неї діагностували численні забої, крововилив у мозок, перелом черепа, відбиту селезінку, а також гематоми нирки. Медики 5 днів боролись за її життя. Увесь цей час вона була без свідомості, під'єднана до апаратів штучної вентиляції легень. В обід 10 квітня жінка померла.
Я вже за вами всіма заскучилась, діти мої кохані. Дуже вас люблю, цьомаю всім привіт.
Вона дуже була воспитана дівчинка. Її дуже люди всі любили, дуже діти любили її. Вона дуже компанійська була. Ніколи не була це скупа.
Вона дуже добра була душа, допомагала завжди всьому. Типу, ти міг їй позвонити, вона 100% прийде тобі на допомогу, навіть не дивлячись, якщо там буде їй дискомфортно або ще щось, вона зазвичай все залишала і постійно була поруч з тобою. Після закінчення школи вона часто виїжджала за кордон і там працювала. Вона була в Ізраїлі, працювала довгий період часу, і потім вона вже з Ізраїля повернулася, бо була трошки тут.
А чим вона займалась?
Тіктоком, як це називає? Пряма трансляція. Вона на цім гроші заробляла.
Проживала з вами чи окремо?
За мною. Котика хотіла собі купити, купила котика такого дорогенького. Тепер я з котик мені Не дає спати.
А де наразі Вікіна мама?
Де, там, де Віка вже. Тромб дійшов до серця і вбив. Я був як тато і мама останніх 5 років. Каже, таточку, давай встаємо, йдемо, я щось приготувала їсти, йдемо їсти, ніколи не сідала їсти без мене. Таточку, де ти є? Хай пішли, все, лишаю роботу, бо я в больниці теж працюю. На кислороді, людям підключаю кислород.
Ось Віка була дуже така красива дівчина, в неї багато прихильників взагалі було.
Дуже багато, у неї десь 18 тисяч прихильників. І квіти висилали постійно прихильники, постійно по 101 троянді в неї було в кімнаті.
Але мені здається, кожна дівчина і жінка мріє про те, щоб вдало вийти заміж, створити гарну і міцну сім'ю і мати діток. У неї теж було це бажання, але поки що, ну, типу, в той час в неї більше в пріоритеті стояло те, що от вона заробляла кошти, вона допомагала батькові, вона купила татову машину, я знала, що вона планує там вдома переробляти ремонти, тому що там вже було все застаріле, змінила вдома кухню. Типу в неї був просто чіткіший план стосовно праці і заробляння коштів.
В який момент і в якому році з'явився оцей хлопець Юрій, 18-річний, в її житті? Як вони познайомилися?
Це було 24-й рік, вони перший раз зустрілися, мені здається, що в серпні місяці. Це просто вони пересіклися в Глибоці, в центрі, в одному із закладів. Потім він почав їй писати. І все, і так от вони зав'язалися спілкування.
І як розвивались їх стосунки? Віка закохалася в нього, бо вони ж по статусу різні люди. Віка 27 років, в неї є гроші, вона їх вміє заробляти. І Юрій 18 років, я так розумію. Ну просто хлопець максимум він може десь навчатись та підробляти.
Звичайно, він абсолютно хлопець, там немає нічого цікавого. Ну, він навчався тут в Глибоцькому ліцеї. Працювати я не знаю, де би він десь працював. Що в нього була якась офіційна робота, я про це не знаю.
Вона вас познайомила з цим Юрієм?
Звичайно, ми з ним бачилися, ми у Віки вечеряли разом вдома. Я познайомилася, вона сказала, що в них там щось зароджується. Довгий період часу перебував в неї вдома, він там ночував, харчувався, жив, ходили вони разом по магазинах. Спочатку, типу, да, романтика, там такі переписки, десь ходили, вечеряли разом, тому що я ж бачила, що вони вечеряли вдвох, при свічках, вона ж ділилася зі мною фотографіями, типу, я це бачила. Була якась закоханість, любов. З його сторони так точно була, бо по ньому було видно. Знаєте, це така хвороблива любов, напевно, в нього була.
Вона мала від нього страх. Він постійно був агресивний. Він її переслідував, постійно їй дзвонив, постійно названював.
Оцей тотальний контроль, підчікування його біля будинку, там, де вона десь або в мене сиділа, до прикладу, типу, ми вечеряли там, пили каву. Він постійно сидів, її чекав на вулиці. Абсолютно постійно. Постійно, абсолютно він їй телефонував, вона скидувала фотографії, де ми сидимо, з ким ми сидимо, скільки нас людей, хто тут є.
До якої години ти будеш? Така година приходить, якщо вона там не виходила, чого ти ще не тут? Давай йдемо. Ну, типу, тотальний контроль, це така хвороблива, напевно, що у нього любов була, що він захотів її повністю контролювати. Перші серйозні такі признаки побиття, що я на ній побачила, це було в листопаді. Моїй племінниці було день народження, ми робили в ресторані, і Віка теж була запрошена. І вона прийшла туди в ресторан, в неї був синець на обличчі. От тоді перший раз вона сказала, що він її вдарив. Тому що до того, якщо раніше в неї виявляли якісь синці там на тілі, вона віджартувалася, типу відшучувалася, що там ми це гралися, це так, це так, то він щось там покусав, типу жарти, знаєте, такі. А от тоді вже 16 числа вона вже сказала мені напряму, що це він її вдарив, вони пересварилися, поматюкалися, і він, типу, так відреагував на це все, просто її вдарив по обличчю. Я просто була шокована, в мене спочатку ступор такий був, а потім, типу, знаєте, розум приходить. І я кажу, типу, Віка, ну це не ок. Якщо це відтепер таке робиться, це дуже червоний прапорець такий, що це дуже треба на це звертати увагу. Якщо людина вже раз тебе так вдарила, це 100% я показую дослідження, що це буде постійно, на постійній основі. Це дійсно так і було, бо тому що після того випадку моєї дитини день народження, вона з синцями. Моє день народження, вона з синцями. Бо останнім часом ми мало що зустрічалися, але то так виходило, типу, що оці всі зимові свята, у мене купа свят, і вона завжди була вона в мене. І от тоді вже були дуже серйозні розмови стосовно цього. Типу, я її почала відговорювати, я була дуже сильно проти, я її дуже просила, щоб вона перестала з ним спілкуватися. І хоча вона мені таке говорила, типу, да, я розумію, це так ненормально, я їй казала, Віка, достойна набагато кращого. Ну, типу, він тобі взагалі не дасть, він не дасть тобі того, що ти бажаєш, він не буде тебе підтримувати в твоїх бажаннях. І вона була дуже цілеспрямована. Навряд чи би він у 18 років зміг, типу, її підтримувати в цьому.
Годувала його і одівала.
Вона ще на нього витрачала кошти?
Ну а як же ж, а вона звідки кошти?
Ну, звісно, ну як вони ходили додому купляти продукти в цей, ну що ви думаєте, він платив? Ні. Це все оплачувала Віка. Походи на каву, на піцу і так далі, що вона це оплачувала. Да, це дійсно так.
То, може, він з нею був заради грошей?
Я думаю, що да. Тут він привив, як кіт у маслі качався біля неї.
В нього є якісь залежності? Він алкогольні чи інші?
Йому пити взагалі не можна. Ну, бо він як випивав, то зразу якийсь синяк уже був на віки і тому подобне. Її переслідував постійно, дзвонив постійно, не давав їй проходу. Вона навіть не хотіла вже виходити в глибоці в заклади. Вона не хотіла, я просто не понімав, що це робиться.
А що Віка відповідала на ваші попередження? Що вона казала? Я кохаю його, тому пробачаю, чи що?
По нашій розмові вона говорила, типу, що вона буде припиняти ці стосунки.
В який момент накал вже такий стався, що Юрій що отак от серйозно-серйозно побив Вікторію? Як ви про це дізналися І при яких обставинах воно було?
Це тоді, коли він перший раз її побив так добряче, що вона була вже в лікарні.
Я прийшов додому, вона лежала в ліжку, він робив їй примочки, сказав, що вона впала. Але відки впала? Двері поламані, стекла побиті, і каже, вона впала. Ну, але так не можна впасти, це треба було впасти з самольота десь. Юра, скажи по правді, бо я визиваю міліцію. Ні, вона впала і все. Я визвав поліцію, і поліція приїхала, і він сказав, що щоб удару легонько їй. Але то не було легонько, то таке, то страх було подивитися на дівчину. Все лице, ми самі хлопці, ми так ніколи не билися, як він побив цю дівчину. Вона дуже була ізуродована.
Для мене це був шок взагалі, тому що я про це не знала. Мені потім подзвонили знайомі, ну, Віка попала в лікарню. Я кажу, в сенсі, тому що я їй дзвонила, вона трубку не піднімала за цей час. Вона просто вирішила від всіх відгородитись, абсолютно ні з ким не спілкувалася. То я зразу до тата набрала. Тато каже, так і так, він її побив, вона в лікарні. Я зібралася і поїхала туди до неї в лікарню. Картина була дуже жахлива, чесно. І у мене просто був спочатку ступор. Там всі травми майже були пов'язані з головою. Середньої важкості був забій головного мозку, струс головного мозку і гематома.
Після цього першого побиття приїхала поліція. Ви настояли на тому, щоб написати заяву?
Так.
Написали заяву. Судове провадження було?
Так.
Так.
Але вона попросила мене і сказала, каже, та тут не порт йому життя. Бо то вже як підеш в тюрму, ви знаєте, потім життя буде спорчене. Бо за своєю жалостю вона тепер пострадала і лежить в сирій землі.
А чому ви погодились на це?
Моя дитина, мені її жалко. Вона просила таточку, не треба судити його. Він каже, буде вже так судимий Богом. Ну, бачите, це так не сталося.
Її виписали з лікарні, вона пила ще певний період часу ліки. От цю гематому вона ще потім лікувала певний період часу, ну, насправді Петя її тоді привіз до мене в гості на каву, і ми сіли говорити. Я просто була жорстка тоді в тому плані, щоб її переконати, ну, щоб вона максимально від нього відсіялася. Вона мені починає розказувати. Вона каже, що дуже, ну, що пам'ятає це все місцями. Він просто її приревнував, це на фоні ревнощів була ця сутичка перша. От він її вдарив, потім вона бац, перемістилася у ванну. Вона просто не пам'ятає, бо це все, знаєте, такими моментами, як бліками, типу, було. Потім вона пам'ятає, як він взяв за волоси і об двері її луснув. Двері були розбиті, кров була повсюду, у неї дуже жахливі рубці позалишалися після першого побиття, глибокі. Вона робила лазерне шліфування тих рубців, щоб просто їх згладити. Ми говорили стосовно справи, вона казала, що вона не хоче А він молодий, я не хочу, це дуже, типу, велике таке клеймо по життю буде, а вона така у нас добра. І, по-друге, їй було дуже сильно важко, тому що ця світлина з першого побиття, ця світлина була абсолютно по всій глибоці, ці люди всі все бачили, вона була морально дуже сильно подавлена, їй було дуже соромно за це. От тоді вже після того першого побиття вона почала менше тут взагалі десь виходити, їй було соромно, їй було неприємно, вона хотіла би це якнайшвидше, просто це все закінчилося. Вона не хотіла йому псувати життя, вона думала, що більше це не повториться, але не так то склалося.
Після цього, коли він її побив у себе вдома, нею розбив двері, він навіть не втік, я так розумію, він лишився, ще й примочки робив.
Да, вони ж не зразу, типу, звернулися до лікарів, і не зразу так само звернулися в поліцію, це вже тато це все зробив.
І що відбувалось далі? Як змінилась поведінка цього Юрія після ось першого побиття? Він почав там до Вікторії там просити пробачення чи як? Бо вони ж, я розумію, відновили спілкування.
Ми тоді, коли порозмовляли з нею ось тут в мене вдома, вона мені сказала, типу, Ліза, що ні, це вже кінець, я такого більше не хочу, я не хочу такого відношення до себе, типу, і вона мене переконала в тому, що вона більше з ним не буде взагалі ніяк комунікувати, зустрічатися, спілкуватися і так далі. Там він далі знову їй назвонює, виписує, приходить і так далі. І вишукує з нею, типу, зустрічі. Про це абсолютно ніхто не знав. Я думаю, що вона дійсно боялася просто про це сказати. Це він їй говорив про те, що він щось зробить з собою, маніпулював нею, щоб вона його не залишала. Тому вже коли це вже сталося, те вже сталося, і ось ця остання справа, я вже зрозуміла, типу, що він дійсно її маніпулює, погрожував їй, що щось з собою зробить. Типу, а Віка просто була в плані жертви. Їй було страшно це все розповісти, їй було страшно за своє життя, за його життя і за всіх навколо.
А невже в неї нема ніякої такої людини, яка б за неї постояла?
Тато міг добре йому там його на місце поставити. Це навіть така була ситуація, Віка просто дуже просила тата, щоб тато абсолютно не чіпав його. Доброта її просто погубила, бо вона не хотіла нікого ображати, вона не хотіла йому псувати життя. Каже, мені то що, в мене все заживе, пройде, і, типу, я буду собі жити далі. А я не хочу жити з тим тягарем, типу, що я комусь зіпсувала життя.
Коли ви востаннє спілкувались з Вікою?
По телефону ми розмовляли в п'ятницю, напередодні трагедії. Я позвонила, кажу, давай, типу, сходимо десь в місто, повечеряємо, проведемо гарний час. А вона каже, о, класно, але, типу, я маю йти до косметолога, то, може, після процедури, типу, зустрінемося. Я кажу, ну окей, типу, це все вже тоді від тебе залежить. І вже в суботу вона вже записала мені, типу, смс-ку, що вона вже в косметолога, але ми навряд чи зустрінемося, тому що, типу, ну ти розумієш, як я буду після процедур, типу, така виходити, це ж не ок, типу, вже зустрінемося, типу, на днях. Добре, я написала окей.
І все.
Ми мала на четверту годину йти до косметолога, в обід розсталися з нею. Я поїхав. Потім казала, що в кіно пішла. Тато, я після кіна приїду. А я через кожних півчаса я до неї дзвонив, ніхто не брав трубку. Потім я дзвоню, дзвоню, час 18, а я опять дзвоню, піднімаю, мама, це хлопця, телефон. А я кажу, а як це, що це ваш Вікін телефон у вас? Вона каже, та діти опять побилися. Я кажу, де ви у больниці?
І вже в неділю я вже дізналася, що Віка знову в лікарні і що там вже було все побиття і так далі. Я вже все поняла.
Ми з нею зібралися, пішли в ресторан мої, там випили алкоголю. Після того пішли в кінотеатр, і в мене пам'ять.
Після кінотеатру ви не пам'ятаєте, що було?
Так. Так. Далі пам'ятаю смутно все, що ми вийшли, пам'ятаю, з депоту сіли в таксі. Таксі приїхали на горбі на заправці, ми вийшли, а після того я пам'ятаю частично.
Дивіться, вони дійсно були в місті, були в кінотеатрі, були в закладі. Вони приїхали в Глибоку, це було ближче 11, 11 з чимось. Вони приїхали, вийшли на заправці. Питання номер один. Чому вони вийшли тут на заправці? Юриний будинок в іншій стороні, Вікіний в іншій стороні. Чому тут вийшли? Ніхто не знає, бо у нас Юрій нічого не пам'ятає. Вони пройшлися, там напроти заправки є зразу вуличка. Вона не підсвічується фонарями. Там мало будинків, все заросле, гаї, шуми, городи, є будинки, в яких люди взагалі не проживають, камер відеоспостереження ніде немає. Чого вони туди пішли?
Завів її в таку глуху вулицю, де там навіть люди не ходять, собаки не ходять. І там робив з нею, що хочеш.
Там стався якийсь конфлікт, який спричинив оце подальше побиття. Який конфлікт і чого причина була, ніхто не знає. Я думаю, що знову, напевно, що ревнощі, бо зазвичай у нього всі такі конфлікти, типу, в цьому плані були.
Вона хотіла від нього скапати, відійти від нього. І цей день, наскільки мені відомо, що це її був послідний день, коли вона дала йому відказ вообще повністю.
Пам'ятаю, як вона падала два рази. Пам'ятаю, встала, потім я її пам'ятаю, як я її ніс на спині. До першої хати я вже її дотягнув до чоловіка, попросив чоловіка винести кружку води. Мене ніби включилась пам'ять.
Я приїхав, прилетів, не приїхав, прилетів в больницю, і що я побачив, що вона вже лежала у комі, і та якби її в бетономішалки перекрутили. Можете собі представити, не один раз, що крутили її за 2 часа у бетономішалки. Вона була перехолоджена, куча врачів було біля неї. Все в болоті, все в крові, вся пірвана. Лікарі казали, що нема шансів. Я працюю в больниці, я сам бачив, що вона була перехолоджена, Бог її знає, скільки вона десь в кюветі лежала мокра, бо безсильна у комі.
Перелом черепа, крововилив у мозок, розрив селезінки та чисельні важкі гематоми. З такими ознаками насильства Вікторія поступила до лікарні.
Забій селезінки, мені здається, що ще почки, вся вона була синя, підбородок тут теж синій був. Навіть тут на мочки, тут на ракушки вуха, типу навіть тут в неї був синяк. У мене просто був шок. Я не розумію, це з якою силою, через що і що повинна стала бути причина цього побиття, щоб так її побити.
Її привезли переохолоджену, перше давали допомогу, щоб її нагріти, гріли бутилки, ставили на ту, гріли її матрасом, щоб нагріти перший раз тіло, бо тіло було переохолоджено. І вона вже болі не відчувала нічого, бо вона була в комі, її вже не могли спасти. Я працюю там, і я так порозумів, що вже виходу нема. Вона бідна ще 5 днів мучилася і померла.
Я чесно вам скажу, я до останнього думала, до останнього дзвінка дяді Петі, що можна буде її ще якось врятувати. Я просто вірила в чудо. В чудо, яке не сталося.
Ліза, ви кажете, що ви проводили своє власне розслідування, то до чого ви прийшли, як пройшов той останній день Віки?
По словам таксиста, вони вийшли нормальні з машини, і сварки там або конфлікту якогось там не було. Вони вийшли там, а недалеко від того місця знаходиться мій будинок. Я коли ще почула, що це було тут недалеко, у мене просто взагалі був шок. Я тоді той вечір була вдома вже. І такого, щоб криків якогось там щось цього, я не чула. Але дякувати Богу, що хоча б почув тут наш сусід і свідок. І добре, що він хоча б вийшов. Але коли він вийшов, вона вже була без тями. Він не бачив особисто, щоб він її бив.
Він у себе з хати чув, що там щось твориться непонятно. Він скаже, вийшов, сказав цей вот, що тут робиться, зараз, каже, ти тут будеш теж лежати. Він, цей сусід говорив таке. І він побоявся, він боїться взагалі.
Це Юрій сказав сусіду, що зараз і ти тут будеш лежати, правильно?
Так. Сусід казав, що у нього постійно у кармані засвічувався телефон. Він забрав у неї телефон, щоб вона не могла допомогу попросити.
Це він руками її так побив?
Я думаю, що ногами. Мої врачі казали, що є бито руками, а каже, але у нього було щось намотано на руці. Типа шарфа, типа щось таке. Во.
Тобто він навіть подумав про те, як задати більше шкоди і всі.
Він подумав, це було преднамірене вбивство, щоб ви знали. Це було преднамірене вбивство. Він думає, як ти від мене відкажешся, значить все, тобі капець. Да, якби не цей сусід, вони б, я б її до сьогоднішнього дня ніхто би її не знайшов. Вони б відвезли всі в ліс, закопали, і ніхто її не знайшов більше. І ніхто би її не мав ніяких доказів. А так вони побоялися.
І сусід, я так розумію, викликав поліцію.
Ніхто не викликав поліцію.
Після скоєного, коли Вікторія вже була побита і непритомна, Юрій подзвонив не в поліцію, а своїм батькам, щоб ті прийшли на допомогу.
Я визвав маму, позвонив до мами, сказав, що все так страшно, типу, позвонили, мама приїхала, ми позвонили в швидку.
Поки швидка приїхала, ми відвезли її в лікарню.
Тато з мамою були на границі, тато лиш був на границі, вони приїхали, загрузили Віку, вони загрузили в свою машину і привезли її в цю больницю. Вони не дзвонили, не на скору, нікуди. І Бог, у нас скільки ще часу пролежала там, що таке переохолодження. Бо вони не знали, що з нею робити.
Алкоголь скільки випили?
350-400 грам віскі – це кожен випив. Вона бутилку шампанського, я два пива.
Таксист сказав, що вона вийшла твереза взагалі, а її зробили п'яну. Значить, вони в неї влили горілки, в неї булькотіло всередині. Врач, ревматолог говорив, в неї тут у грудях все клокотіло, що вона не могла проглотнути, значить залили цього, спеціально зробили.
Чому ти не викликав швидку? Чому ти позвонив до батьків? Чому ти не викликав поліцію? Ну невже з тих всіх людей, присутніх там, свідка, батьків, мами, тата, його, невже нікому не прийшло в голову, люди добрі, викликати швидку? Я просто це не розумію. Вони стільки часу витратили от на дзвінки татові, за цей весь час могла вже приїхати швидка. Вже коли її везли на Чернівці, у нас Глибокі, в неї по дорозі ще була 2 рази зупинка серця. Просто дуже багато часу вони втратили. Вони приїхали в 11, в першій 18 вона потрапила в лікарню. Що було стільки часу? Тут більше запитань, чим відповіді. Але ми просто самі по собі знаємо, що він її бив. І чекав вже маму з татом, бо прийшли на допомогу. Не знаю точно, коли приїхали батьки, але знаю, що в лікарню в першій 18 вони її привезли. Просто ті люди, які займаються цією справою зараз в Києві, я надію, що вони подостають ці записи телефонних розмов, і ми будемо знати дійсно, що було причиною цього всього.
Співчуваю батькам, Вікторії. Я не збираюся нікуди втікати. Я буду тут і буду все відповідати. Я дуже вас прошу під домашній арешт.
Коли Юрій став підозрюваним, він почав говорити, що він там втрачав пам'ять, щось.
Від цього втрачав пам'ять, від того, що добивав її. Ми ще йшли на слідчий експеримент, і де він показував, що він її бив, а я голову вниз тако собі йду сумний, і сльози течуть самі. Бачу, то волос на землі лежить Вікін. Я кажу, от твій волосся. Він казав, що тут взагалі її не бив.
Він не визнає, що він її бив. Він не визнає свою провину. Це все вона впала. Він показував місця, де вона нібито впала, але ми всі прекрасно розуміємо, що вона далеко не впала і що це все брехня.
Він у неї забрав телефон.
Як телефон знову опинився у вас?
Я забрав у нього в больниці телефон, у нього був в кармані телефон. Цепочка її пірвана і телефон. У нього забрав. І інформація на телефоні вся була стерта, навіть його номера не було. Ви можете собі представити. Його номер був, а тут уже його номера немає і ніякої інформації нема. Ні дзвонків нема, що я до неї дзвонив, ні.
Вони все постирали. Вони
Я так розумію, що близькі Вікторії думають, що це було навмисне вбивство.
Ну да. Якщо скласти це все докупи, це просто інша думка не виникає.
Зараз відкрите судове провадження, цьому Юрію загрожує 10 років ув'язнення, правильно?
Ну да, стаття 112 умисне побиття, яка була на початку. Ми надіємося і свято віримо, що ця справа буде перекваліфікована і там буде стаття 115 умисне вбивство. Це все, що він зробив, це не побиття, це умисно було все зроблено.
115 статтю мають йому, мали зразу дати за це. А вони зробили поблажку. Може, його родичі дали гроші. Я думаю, тільки гроші дали. Чому з Глибокої забрали Чернівці від поліції документи, а потім Чернівців забрали в Київ, значить, не всі куплені. Я вже не вірю в останній момент, що чекали, щоб він утік за границю. Це просто нелюди.
Ви бачили того Юрія на суді, ви бачили його маму і тата, яку позицію вони тримають зараз?
Ну, на суді я не була тоді присутня, тому що ми максимально допомагали татові з підготовленням до поховання. Але те, що на слідчому експерименті я була присутня, то так. Вони вибирають мовчати. Ну, це саме гірше, напевно, що може бути. Я просто можу дати їм одну невеличку пораду. Замість того, щоб мовчати, краще скажіть правду, облегшіть життя собі і нам. Співчуття, вибачення або ще щось таке з сторони батьків до тата не було. Все, що Юра сказав, це співчуваю тоді, коли був в суді, і що просив домашній арешт.
Мгм.
Все, більше абсолютно ніхто особисто зі мною не зв'язувався, з дядем Петем також.
На якому етапі зараз слідство, де зараз знаходиться Юрій і взагалі як просувається справа?
Юрій знаходиться в СІЗО. Можливості під заставу, типу, його витягнути не можуть. Справа зараз в даний момент перебуває на розгляді в Києві. Ми поки що нічого нам не відомо. Ми чекаємо, поки справа повернеться з Києва. І вже будемо чути, що там вже далі буде.
Як ви зараз себе відчуваєте взагалі? Як зараз життя ваше?
Дуже погано. Всі думки в мене там, у Віки, у Вікусі моїй. Дуже здав я. Дуже здав, тому що одна дитина в мене, дочка. Я почти не ходжу на роботу. Коли визвуть мене, коли визивають мені, то йду. А так я не можу. Поки що не можу. Я в відпустку взяв.
Ну, татові дуже важко. Тато в дуже важкому стані. Напевно, що в нього просто ще, знаєте, єдині сили залишилися на те, щоб просто цю справу закрити і довести до кінця. Не більше. Тато кожен день на цвинтарі, він кожен день у Віки, почуває він себе погано. Я надіюся, що він зможе ще протриматися, хоча б, щоб ми довели цю справу до кінця. Ми говорили про це. Нам Віку вже ніхто не поверне, але ми можемо зробити так, щоб кожна жінка, яка перебувала в таких стосунках, мала надію на те, що просто нападника, агресора або цей, що можна його покарати, що не зійде йому це з рук. Тому ми вже Далі рухаємося все в цьому плані.
На даний момент справа Вікторії ще триває. Батько дівчини продовжує боротись і вірить, що злочинець отримає найвищий строк. Ну а ми будемо спостерігати за цією справою і віримо у справедливе покарання.